Хто знає, що це за стекляна приблуда, народ, подивіться. Найшов якусь стекляну штуку. Хтось каже, що це бульки пускати, хтось ще щось, не знаю. Але тут мішає оця штуковина. Зараз хочу розпилувати болгарку і подивитися, яке воно там всередині. І може хтось знає, що це за приблуда, що ним робити, куди тут дути і що ним робити. Так, зараз попробуємо чекнути, чи вийде викинути оцю якусь, не знаю, з чого вона, якась пластмасова байда, щоб лишилася сама ця стекляшка. А то я люблю всякі стекляні інтересні штуки. Так. Так. Ніби все чи не все? Ну, ніби все. Чи ще тут щось є? Ще тут, напевно, є. О! О! Всередині якась така пімпочка. Піцюрочка. Тут якась. Що це таке взагалі, диви? Штука, звісно, інтересна. Тільки як це викинути звідси? А, воно тут на якомусь герметикові. О, о! Якийсь як пластилін. Зараз ми розберемо це все діло. О! О! Практично розібрав. Не вломати і не. О! Так, то викинули. О! Добився я до цього. Якийсь хрест. Що це за хрест? Хто, може, стикався з такими стеклянними штуками? Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Чи це бульки якось дути сюди пускати, чи це сюди дути. Не знаю. Хто знає, напишіть, що це таке.